До цього часу ми говорили про те, як зупинити отой безлад, який ми з вами народили на протязі 23 років. Але у нас це такий, знаєте, попередній етап для того, щоб відродити нашу державу. А другий етап – це етап відновлення кожного громадянина як господаря в цій державі, то він передбачає виконання нами з вами, всіма 46 мільйонами, кожному в своїй територіальній громаді села, селища, міста, району в місті з районним поділом, відбутися як господарями, як власниками національного багатства. І через загальні збори ми можемо встановити конституційний устрій і облікувати національне багатство на території, облікувати кількість власників цього національного багатства на території, починаючи від діточок від народження, утворити рахунки власності територіальної громади і за статутом територіальної громади прийняти рішення про децентралізацію фінансів публічних, тобто взяття нас, людей, які сплачують всі ці податки, і ті люди, які народжують якраз цей бюджет за Конституцією, є власниками, відродити нас як власників наших грошей. І саме через статут вирішити, скільки з тих зароблених нами грошей ми відправляємо до гори для організації роботи центральних органів влади відповідно до Конституції. Це єдиний спосіб децентралізації фінансів, тобто виконати Конституцію України, яка передбачає єдиного власника місцевого бюджету як територіальна громада, тобто тих, які і сплачують ці податки до місцевого бюджету. Через територіальну громаду, через загальні збори ми можемо внести будь-які норми на нашій території, які ми от з вами дуже багато часу вимагаємо прийняти Верховну Раду, тому що рішення територіальної громади і статут є рішенням прямої дії на території, тобто ми через статут можемо прийняти норму про люстрацію і про те, що всі люди, які до цього часу, до сьогоднішнього дня працювали в неконституційному просторі, вони не мають права приймати участь в відродженому конституційному просторі власників територіальних громад. Ми можемо прийняти рішення про те, що на нашій території там існують якісь заборони, ну, наприклад, видобувати газ чи видобувати інші природні копалини, які ми з вами не облікували і не можемо навіть оприділити їх цінність чи вартість для того, щоб отримала доход територіальна громада чи зиск вся держава. От тому багато чого ми можемо прийняти через статут. В наших пропозиціях написано речі, які прописані в статуті, законодавством, які повинні бути як у публічного власника територіальної громади. І ми зараз підступаємося до того, що яким чином провести загальні збори. Ну, в селах це зробити дуже легко, тому що там небагато людей, там можуть люди, які зрозуміли необхідність цього процесу, вони можуть обходити, поспілкуватися, розказати, запросити на загальні збори і значить, повідомити їх про те, що ми повинні разом зробити в нашій територіальній громаді, але в великих містах це трошечки важче. Але не набагато. Якщо вважати, ну, вірніше, якщо розуміти, що це треба зробити один раз і назавжди для наших дітей і для нашого спокою подальшого, щоб не захищатись в такий спосіб, як ми до того вам розказували, через запити, через заяви про злочин і все інше, щоб у нас були цивілізовані відносини з людьми, яких ми призначаємо в наші власні внутрішні органи, то це не дуже важко. В великих містах це теж можна зробити, але трошечки пізніше. А враховуючи те, що в нас зараз на кону стоїть земля, то я думаю, що є сенс займатися саме селами. І бажано будь-якій територіальній громаді в селі, селищі чи місті обійти кожного громадянина, повідомити його про те, що він є власником національного багатства. У нас є такий документ, який розроблений нами і називається «Пам'ятка для кожного громадянина України, який повинен знати про те, що він власник, що він відповідає за цю територію, що він зобов'язаний приймати участь в зборах, що він зобов'язаний прийняти статут, що він зобов'язаний утворити органи, які контролювати. Значить, і є такий інформаційний лист. Якщо люди не можуть самі самостійно прийти на загальні збори, то вони можуть делегувати своє право громадянина голосу на загальних зборах територіальної громади через громадських представників.
То цей бланк так само нами розроблений таким чином, щоб нам не звертатися до нотаріусів, які теж в незаконний спосіб оформлені, не звертатися до інших органів влади. Тобто в тій ситуації, коли в конституційному просторі знаходяться тільки громадяни України, то якби збирати такі підписи ми рекомендуємо трьом громадянам. Одному, якому довіряють, це право голосу на загальних зборах територіальної громади, і двох з паспортами, які можуть підтвердити той факт, що один громадянин передав свій голос іншому громадянину для того, щоб голосувати на загальних зборах. Значить, під час, коли збираються підписи ці на загальні збори від тих людей, які не можуть самостійно прийти чи не хочуть прийти, ми стикаємося з такою проблемою, що люди бояться давати свої паспортні дані. А органи влади, які знов створили штучні перешкоди нам, вони говорять про те, що ми навіть не маємо права такі паспортні дані збирати, тому що існує закон про персональні дані. Так от, так само ми розробили таку пам'яточку для тих, хто займається підготовкою до загальних зборів за місцем проживання в кожній територіальній громаді, в якій вибрали норми про закон про персональні дані, які говорять про те, що інформація про власників комунального майна, майна держави, майна територіальної громади, значить, інформація про них не є персональною, тому що це інший простір, це конституційний простір, де ми всі співвласники спільного, неподільного майна, яке називається національного багатства, і ми один про одного маємо знати все, у тому числі і паспортні дані. Тому одним не треба боятися давати свої паспортні дані, це ваша ідентифікація як громадянина, як власника національного багатства, як члена територіальної громади, в якій ви проживаєте, тим більше, що вас ніхто не запитує копію паспорта, тобто документ, який можна використати там в злочинних якихось намірах, це є копія паспорта, а для того, щоб вас запросити на загальні збори і ви змогли в них прийняти участь, достатньо тільки паспортних даних, тобто це ідентифікація наша з вами як власників, господарів цієї держави. Тому не треба боятися давати ці дані, якщо ви довіряєте людям представляти на загальних зборах свій голос. Не треба боятися тим, хто збирає ці підписи і готується до загальних зборів. Треба просто прочитати нашу таку пам'яточку для осіб, які готуються до загальних зборів, і з'ясувати, що дані про співвласників вони не є персональними даними і мають право збиратися і тими, хто готується до загальних зборів. Коли ми проведемо загальні збори з вами по всій території України, ми це обов'язково зробимо. Ми з вами вперше, починаючи з дати 28.10.90 року, оформимо національне багатство українського народу на кожного громадянина. І, чесно кажучи, ми розуміємо, що це такий ласий шматок, тим більше, що з міжнародних таких рейтингів ми знаємо, що національне багатство України, воно має шосту ступенечку в світі, тобто шосте за вартістю національного багатства держава. І тому ми розуміємо важливість цього оформлення національного багатства, розуміємо оцей поспіх змінити Конституцію, там щось об'єднати в неконституційний і спосіб, не передбачений Європейською хартією місцевого самоврядування, намагання обдурити вкотре, але повірте мені, за цей час 5 років працювати в цьому просторі, він дає просто бачення того, що все, що намагаються зробити злочинці, воно не має ніякого сенсу, тому що в нас національне багатство висить на дату 28.10.90 року, і скільки б вони змінювали Конституцію, скільки б вони щось не об'єднували, якщо ми повернемося до цієї дати 28.10.90 року і розконсервуємо, наконець-то, наше національне багатство і оформимо його на кожного громадянина, цього буде достатньо для того, щоб відродити нашу державу. І це залежить від нас з вами, 46 мільйонів, тому що, на жаль, чиновники цього робити не збираються, на жаль, олігархи поки що цього не розуміють, але я думаю, що їх розуміння, бачення і якби зміна їх позиції і перехід в конституційний простір буде залежати від нашої з вами свідомості. Чим більше буде громадян, які розуміють, що відбулося і що треба змінювати, будуть змінюватися наші чиновники і наші олігархи. Тому все в руках 46 мільйонів. Приєднуйтесь.